Колись історія назве нас час народженням людини, бо поки серце наше живе, ми не стояли на колінах.
Сплять солдати у степах під волошковим небом Європи, а розквітлому щастю немає ні меж, ні кінця. Біля Волги й Дніпра заросли чебрецями окопи, тільки в шрамах солдатських печаляться наші серця.
Протягом 24 років незалежна Україна відзначала 9 травня – День перемоги за усталеним радянським зразком. Це святкування не відповідало історичній пам'яті українського народу і загальноєвропейським традиціям, призводили до ігнорування трагічних сторінок Другої світової війни, закріплювали в свідомості культ війни. Результатом цього стало домінування історичних міфів, протистояння в суспільстві. Завдяки указу президента Україна розпочинає нову традицію – відзначення 8 та 9 травня в європейському дусі пам'яті та примирення.
22 листопада 2004 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію номер АРС 5926, в якій проголосила 8 і 9 травня днями пам'яті та примирення. Нею державам-членам ООН, неурядовим організаціям, приватним особам, крім святкування своїх днів перемоги чи визволення, рекомендовано також щороку відзначати один або два дні як данину пам'яті всім жертвам Другої світової війни.
Був день перемоги, було свято, всі вітали один одного. А тепер?
Дідусю, а хіба можна святкувати, коли загинуло так багато людей?
Мабуть, внучко, ти права. Потрібно шанувати пам'ять кожному, хто боровся з нацизмом, підтримувати солідарне братство об'єднаних націй, так як і бездержавних тоді народів.
Дідусю, перемогу над нацистами здобув весь світ, а не лише Радянський Союз.
Дійсно, потрібно дивитись не на історію бойових дій, а на історію конкретних людей, а тому відмовитись від святкування на користь шанування.
Так, дідусю, настав час переосмислення подій Другої світової війни, руйнування історичних міфів, вести чесний діалог навколо складних сторінок минулого. Тому, дідусю, і символом є Дня пам'яті та примирення червоний мак.
Появу цього символа пов'язують з віршами двох людей, канадського лікаря Джона Макрея. Перший під враженням боїв у Бельгії у 1015 році написав на полях Фландрії.
Поля фламандських чуть нема, душ листів скорботний знак по нас, а жарти серед гвалтів принесе свій, останню дань. Де чутно йдуть крізь війна так, бо ми полеглі в цих полях, і що Пали нині прах, жили і прийняли удар в полях фландрських. Ідіть у бій, забувши страх. Нам сіточку казну, відтак вам підійматися. Якщо втратили віри жар, і сон розвіється, як мак в полях фландрських.
Другою про мак як символ написала працівниця Християнської асоціації молодих жінок Мар'яна Мельник у 1918 році у вірші "Ми збережемо віру", в якому обіцяла носити червоний мак в пам'ять про загиблих.
Oh, you who sleep in Flanders fields, sleep sweet, to rise anew. We caught the torch you slew and holding high, we keep the faith with all who died. We cherish too the poppy red that grows and fills the valley red. It seems to signal to the skies that blood of heroes never dies, but lends a luster to the red of the flower that blooms above the dead in Flanders fields. And now the torch and poppy red we wear in honor of our dead. Fear not that ye have died for naught. We'll teach the lesson that you wrote in Flanders fields.
Український письменник Михайло Стельмах переповідав легенду про козака Мака, який від ординців рятував дівчат і був знищений ворогами. Вороги покрошили його на мак, думали, що вже про нього ніколи пам'яті не буде. А навесні в тих полях розквіли маки. Дійсно, цей символ є пам'ятним для всіх загиблих українців у різні часи різних війн.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, серед маків полягли. Маки червоні Розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Друга світова війна – глобальний військовий конфлікт в історії Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. У війні взяли участь 80% людства. Бойові дії вели 2/3 існуючих на той момент держав. Війна розпочалась 1 вересня 1939 року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилась 2 вересня 1945 року із беззастережною капітуляцією Японії.
Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. До армій ворогуючих сторін було залучено понад 110 мільйонів солдат. Загальні втрати військових та цивільного населення складають від 50 до 85 мільйонів осіб. За результатами війни було створено ООН, Україна – один із засновників, та сформовано сучасну систему міжнародних відносин.
Піднявши голову гадючу, де злоби вибачено знак, на землю світлу і могучу повзе ватага розбишак. Вони ще досі не зріклися своєї чорної мети, плани, що медом розлилися, скаженим потопом прийди.
Вони, що Францію веселу, в жалобу чорну одягли, вони, що чеські білі села у пута куті повели, вони, що прирікають радо народи мирні на загин, вони, чиє наймення зрада, вони, чиє дихання тлін.
Вони переступить насміли землі тієї грань святу, де лине люд ширококрилий з висоти на висоту, де всі серця вбиті літнім живуть і люблять, і горять, де українець із грузином, вірмен з литовцем в ряд стоять.
Зараз ви бачите на екрані карта бойових дій у Другій світовій війні. Червоним і синім, це якраз ви бачите 43-й рік, і Радянський Союз почав наступати. Переломний момент пішов, і ви бачите, вони вже починають вліво, червона сторона стає червонішою. Бачите? Тобто, те, що сірим на екрані, це була фашистські війська. Тобто, фашизм, нацизм зайняв усю Європу. А зараз якраз війська саме в другій половині 43-го року захоплюють весь світ. Ви бачите, з лівої сторони теж почало червоним. Це коли нормандські війська, союзні війська висадилися в Нормандії. Тобто і вже почалось звільнення всієї Європи від нацизму.
Був одним з найжорстокіших у світі. Безпосередньо своїми руками або із залученням добровільних помічників з числа місцевого населення нацисти знищили 1,5 ой, півмільйона українських євреїв та 20 тисяч ромів. Але якщо злочин проти людяності Третього рейху більш досліджені, то засудження злочинів комуністичного режиму ще триває. Найбільш відомий з них є Катинський розстріл, знищення політв'язнів, західних євреїв, підрив Дніпрогесу, використання в боях неозброєних селян, чорної піхоти, депортацію українців та інших народів, зокрема кримських татар.
Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками Німеччини. На боці Об'єднаних Націй воювали українці у складі армії Великої Британії та Канади 45 тисяч осіб, Польщі 120 тисяч, СРСР більш 6 мільйонів, США 80 тисяч, Франції 6 тисяч, а також визвольного руху у самій Україні 100 тисяч в УПА, разом 7 мільйонів осіб. Понад 2,5 мільйона українців були нагороджені радянськими та західними медалями та орденами. Більш 2 тисяч стали героями Радянського Союзу, з них 32 двічі, а найкращий ас союзничої авіації Іван Кожедуб тричі.
Україна понесла надзвичайні втрати внаслідок війни. Під час бойових дій та в полоні загинуло 3-4 мільйони військових і підпільників. Понад 5 мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу. До 5 мільйонів жителів було евакуйовано або примусово вивезені до Росії та Німеччини, значна частина з яких не повернулася.
Независимость нашей Родины.
Лист з німецької неволі. Березень, 12, Ліози, 1943 рік. Дорогий добрий татусю, пишу я тобі листа з німецької неволі. Коли ти, татусю, будеш читати цього листа, мене в живих не буде. І моє прохання до тебе, батько, покарай німецьких кровопивць. Це заповіт твоєї помираючої доні. Кілька слів про маму. Коли вернешся, маму не шукай, її розстріляли німці. Коли допитували про тебе, офіцер бив її нагайкою по обличчю. Мама не витерпіла і гордо сказала: "Ви не злякаєте мене побоями. Я впевнена, що чоловік повернеться назад і викине вас, підлих загарбників, звідси геть". Офіцер вистрелив мамі в обличчя.
Татусю, мені сьогодні виповнилося 15 років. Якщо б зараз ти зустрів мене, то не впізнав би свою долю. Я стала дуже худенька, мої очі запали, коси мені постригли наголо, руки висохли, схожі на граблі. Коли я кашляю, то з рота кров. Мені відбили легені. Я рабиня німецького барона, працюю у німця Шарлена, перу білизну, мию підлогу. Працюю дуже багато, а їм два рази на день, в кориті свинини. Живу в сараї, де дрова, а в кімнату мені заходити не можна. Два рази я втікала від господарів, але мене знаходив їхній двірник. Тоді сам барон зривав з мене сукню і бив ногами. Я втрачала свідомість. Потім на мене виливали відро води і кидали в підвал. Тільки смерть врятує мене від жорстоких побоїв. Не хочу більше мучитись рабинею у проклятих жорстоких німців. Тату, відомсти за мене і за маму. Прощавай, добрий татусю, йду помирати. Твоя донька.
У тиші урочистій до пам'яті йдемо, що в серці відлунює грізно. В святому мовчанні над вічним вогнем схиляється наша вітчизна. Вклонимось тим, хто поліг у бою, хто покорив землю рідну собою, усім поіменно, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу. Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаємо своїм. Це потрібно не мертвим,
Це потрібно не
Це потрібно живим.
це потрібно живим.
Єдине жіноче обличчя, але скільки жінок, юних дівчат, носили на своїх тендітних плечах поранених, вбивали ворожі літаки, були снайперами, виконували чоловічу роботу, були ворогом.
Дівчина в сірій шинелі, в куцих простих чобітках, йшла, де зривали шрапнелі, йшла з автоматом в руках. Дівчата в бої йшли крізь ночі, з калюж умивались дощем. Їм бачились косі дівочі під грізним гарматним вогнем.
Ну, то моє там упало.
Недобрі очі лякали і танків боялись вони. Але, як мужчини вмирали, землю обнявши свою.
А моє упало. А моє упало.
8 травня 1945 року представники німецького верховного командування підписали в Карлсхорсті взяття Берліна акт про капітуляцію збройних сил фашистської Німеччини.
Там моє упало. Моє упало.
Ворог здався. Переможне завершення війни над нацистською Німеччиною Значило крах гітлерівського нового порядку, звільнення поневолених народів Європи для тривалих світової культури і цивілізації від фашизму.
Впав Берлін. Ще з боями була розвихрена земля, а вже з барвистими квітками вступила тиша на поля. І сходив мир на доли води, і гарячковитий стук сердець. Удари заходу і сходу сказали ворогу кінець. Кінець, незборна правди сила, замовк гармат, охриплий світ. Кінець, і тиша оглушила людей, що звикли до громів. І звели всі до сонця чоли, що довго снилось їм у млі, і стало тихо так навколо, мов не було ще ніколи такої тиші на землі.
Темная ніч, тільки гради свистять вдалині, без зупинок і без вихідних, лупить арта скажена. В цей пізній час ти, кохана, в Фейсбуці сидиш, видивляєшся вістки за то, молиш Бога за мене. Курва війна розлучила з тобою мене, але вона неодмінно колись скінчиться. Знаю, тоді знову ми, як колись, заживем. Віра в це надихає мене і з загарбником биться. Нечисть повзе, вже осілася міцно в Криму, пошматовано рідний Донецьк, біль у душах стражденних. Так як колись мій дідуньо фашистів смалив, так і я за поребрик зжену окупантів мерзенних.
Холод і сніг, бруд окопів у нігті проріс. І лиш у сні все ошатно і променисто, хоч би на мить доторкнутись до тебе з дітьми, обійняти стареньких батьків, прогулятись по місту. Вже багатьох не побачиш у нашім строю. Тіло в землі, але пам'ять про них нетлінна. Низько вклонись всім загиблим в нерівнім бою, хто душу і тіло поклав за твою Україну.